Получилось. Так, дев'ята нуль нуль. Інстаграм. Давай сповіщаю, що ефір починається, і ми будемо... Доброго ранку. Угу. Значить, Інстаграм сьогодні вирішив не сповіщати, що ефір починається, що він вже розсилає повідомлення. Ну, максимально смішний день в мене сьогодні почався. По-перше, ніхто не дихайте, тому що моя лампа, от оця кругла, яка дає світло, вона гасне. Тому тихесенько сидимо, як мишки, не дихаємо, <laughs> щоб у нас цей ефір вдався. По-друге, так, приєднуємося, приєднуємося. Доброго ранку, мої хороші. Соколенко Маріна, дуже рада бачити. Т Н К Кайф Дизайн, рада. Оля Демченко, боже, Олечка, теж рада, скільки, скільки років вже не бачилася. Юлія Брик, доброго ранку. Рассвітная, доброго ранку. Одразу вподобаєчки, одразу пишемо коментарі. Бадьорого ранку. Дівчатки, в мене сьогодні от просто я з самого ранку з такою посмішкою ходжу, тому що ранок почався не по плану, не так, як він в мене завжди починається, тому що я проспала, в мене марафон краще я, і ми з дівчатами о четвертій сорок п'ять просинаємося. Якимось дивом я думала, що я а, неправильно поставила будильник. Ні, я його взагалі не поставила. <laughs> Я вчора лягла і не поставила. А потім сьогодні зранку готуюсь до вас, до ефіру, розбираю сьогоднішні енергії, і я зрозуміла, чому. Тому що сьогодні кармічний день, мені просто дали відпочити. Видно, по кармі я заслужила трішечки поспати. Причому у мене вже наскільки такий режим, що ну, без п'ятнадцяти сім я навіть в суботу-в неділю не встаю. Я встаю, ну, набагато раніше. А тут я <laughs> без будильника сама так смачно так виспалась, подивіться, на якому бодрячки, на якому позитиві. Тому, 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 тому. Що я вам сьогодні підготувала? По-перше, я бачу, що ви приєднуєтесь ще. Вітаю, вітаю, Юлія ВВ, вітаю. Ошовська, вітаю. Я не що правильно прочитала. Так, Ірен п'ятнадцять нуль три, вітаю. Всіх рада, рада, рада бачити. У нас сьогодні дійсно класна інформація, і я думаю, що вона комусь із вас буде в нагоді. Давайте так, хто мене не знає, я Gala Kozakova, кармо-астролог, і ми з вами в оцих маленьких прямих ефірах щоранку, по-перше, знаходимо енергії, з якими будемо взаємодіяти, знаходимо щось позитивне для себе, запускаємо цей класний день і щось завжди трішечки я про карму вам розповідаю, і а, з інших різних ракурсів ви для себе якісь отримуєте міні-знання, але отримуйте. Зі мною залишайтеся, буде цікаво, містично, як завжди, трансформаційно, кому що, кому що по кармі прилетить, тому і буде. Угу, угу. Так. Та-да-да-да-да-да-да.
Так, давайте, восьме, одинадцяте, дві тисячі двадцять четвертий. День у нас кармічної справедливості. Кармічна справедливість з самого ранку, тому, мабуть, мені й дали поспати. І так, дивіться, <laughs> але якщо брати по восьмірочці, то насправді тест я не пройшла, тому що це люди відповідальні. От хто у нас восьмірочки народжені восьмого числа або восьмого місяця в плюсі, це відповідальні люди. От вони сказали, що вони так зроблять, от вони так роблять. А я сказала, що ми о четвертій сорок п'ять прокидаємось щоранку. І тримала, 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 а сьогодні раз і не дотримала. Ну, так буває. Це насправді, дивіться, що мені подарували, хотіла показати. Це мені подруга моя подарувала такий вічний календар. Я була в Києві, і вона каже, тобі легко дарувати подаруночки, тому що в тебе тематика. От дивіться, тут у мене стоять місяці, можна діставати, там ставити одинадцятий місяць. А тут, щоб я вже не помилялася, <laughs> я буду виставляти дні. Ну, мало ли, подивіться, зараз он, хто в Україні, реби там глушать, да, телефони. І дуже часто ви вже можете бачити, що навіть час відкрили, а не співпадає. А потім отак дивлюся на свою таку матеріально-фізичний, матеріально-фізичний календар. І все зрозуміло, все, не можу потерятися. Все, восьме число, значить восьме число, карма так карма. Так. Що ще? Восьмерочки. Вони мають загострене почуття справедливості. І сьогодні у нас енергія такого, ми прямо будемо за справедливість сьогодні качати. Нам сьогодні хочеться, щоб все було по-чесному, по-справедливому. Я не знаю, як мої дівчата на марафоні сьогодні мені не почали розказувати, а що це ти так нас підвела, казала, а не зробила. <laughs> Ну, можливо, просто тому, що люблять, то так не сказали. Далі, восьмерочки – це мудрі люди, які дають хороші поради, і вони можуть бути дуже прямолінійні, але прямолінійність, вона може бути в плюсі, да, і їх за це всі люблять, що от спитай восьмірочки, вона тобі завжди скаже, як є. А інколи їхня оця прямолінійність, вона аж занадто. І ем, <clears throat> таких можуть і не любити. Тобто тут або плюс, або мінус можна. Да? І восьмерочка в плюсі, вона тримає слово навіть на шкоду собі, якщо вона в плюсі. І от у нас сьогодні така енергія дня, що ми сьогодні маємо так фундаментально, кармічно відчувати процеси, дуже бути справедливі, дуже бути чесні. У нас вчора про чесність там було нічого лишнього не казати і неправди не казати, тому що блокувалась би відразу горлова чакра. Сьогодні у нас баланс, ми тримаємо баланс, ми тримаємо рівновагу. В мінусі можна до, дуже сильно піти в агресію сьогодні, бути десь різким, категоричним, можливо, десь гордовитим, зверхньо дивитися на людей. Теж прибираємо, цього не потрібно. Не засуджуємо інших сьогодні.
І не поводимося так, ніби нам усі винні. Дивіться, який момент? Якщо вісімка йде по мінусу, то вона обов'язково буде притягувати до себе ситуації, ну, типу, несправедливі. От з нею буде сьогодні траплятися щось. Тобто, це не тільки з вісімками, хто народжений восьмого числа, а з усіма нами, тому що сьогодні восьме число, будуть, можуть траплятися такі ситуації, типу, несправедливі. От щось незаслужено, типу. Але ми повинні зрозуміти, що сьогодні все мега заслужено, як і взагалі в житті у нас. Добрий день, доброго ранку, любі. Тетяна Безпала, доброго ранку, Юлія Бондаренко, доброго ранку. Рада, рада, рада. Каліна шістнадцять. Доброго ранку. Рада вас всіх бачити. Трішечки передивитися, якщо вам цікаво. І тому, насправді, сьогодні все мега справедливо, що трапляється, все мега заслужено, тому подивіться, що у вас буде. Прийдуть до вас гроші сьогодні, чи навпаки, ви можете десь втратити гроші. Прийдуть до вас нові знайомства, чи навпаки, десь якісь <clears throat> комунікації ну, будуть не зовсім такі, як би вам хотілося. Подивіться, що сьогодні буде траплятися. І сьогодні, і взагалі ми маємо розуміти, що все йде з нас. Все, що відбувається в нашому просторі, особливо сьогодні, тому що нам прям підсвітять, це кармічно, нами дуже заслужено, і нам показують щось маленьке, що може потім, до речі, стати чимось великим. Подивіться, якщо ви сьогодні, наприклад, десь по дрібнички втратите гроші, то зробіть висновки і зробіть антидоти, зробіть щось, щоб перезасіяти карму, щоб вона у вас зійшла навпаки потім багатством. Тому що якщо вам сьогодні покажуть на дрібниці, то <clears throat> це те, що проекція того, що буде в найближчому майбутньому, але чимось великим. Тобто сьогодні нам в дрібницях можуть показати щось, що ось у нас уже назріває велике. Привітик, привітик, Аліна. Тому дивимося, спостерігаємо, робимо висновки, і якщо йдуть якісь мінусові такі програмки у вас сьогодні проростають, швидесенько, швидесенько виправляємо. Сьогодні прям такий день підказочка, день підказочка, день кармічна підказочка. І обов'язково не е, бубним, не жаліємося, не сприймаємо все, ну, типу, я жертва, ми сьогодні не жертви. Ні, нам просто можуть підсвітити і показати ситуацію е, десь по дрібничці. Угу. Робимо висновки, виправляємо і йдемо жити краще життя. Все справедливо. От е, сьогоднішній такий меседж, все справедливо. От все, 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 абсолютно, все, що сьогодні трапиться, це все справедливо, і нам це потрібно зрозуміти, взяти і піти. Далі, і коли, до речі, і восьмерочка, хто люди восьмерочки, і ми сьогодні, от коли ми розуміємо, що все справедливо, от тоді у нас є сила виправляти. От тоді ми можемо виправляти і йти, покращувати і життя, і сьогоднішній день. Так, зафіксували. П'ятниця. П'ятниця у нас день Венери, день краси, день задоволення. Ми сьогодні От дивіться, теж не трапиться нічого, нічого такого, де б ви отримали незаслужене якесь своє задоволення, де б ви, е, наприклад, підете на шопінг, ви виберете саме ту річ, яка вам по кармі сьогодні, заслужена вами. От чи буде вона хорошою, чи не буде вона хорошою. Тут уже як вам підсвітить простір. Ви підете, наприклад, сьогодні на побачення, тому що в п'ятницю добре ходити на побачення, да? Або з подругами десь. Вам обов'язково десь підсвітять і покажуть якусь таку ситуацію, яка ем, <clears throat> от, конкретно для вас справедлива. Ну, п'ятниця, день Венери, ми сьогодні за красу, за спа, за спа-процедурки, взагалі за б'юті-індустрію по п'ятницям вона рулить. Тому, якщо є можливість щось зробити для себе сьогодні, обов'язково зробіть. І о, скажімо так, о час, в час ночі у нас з, козари, з, козаре, з Козерога знак перейшов у Водолія, і Водолій, от Козоріг, він був такий більше цілісний в плані цілей добиватися, планувати, розставляти все по поличкам, розбиратися в своєму житті, що, де, як, то Водолій, і ця сьогоднішня ця п'ятниця, ех, свободу мені, свободу, знаєте, не хочу, не буду. А, там, якісь такі ситуації можуть бути, коли нам захочеться вирватися з якихось чи відносин, чи, чи з якогось простору, чи десь поїхати, закинути все, ай ну, і, і просто по Венері і по Водолію щось таке замутити цікавеньке. Але, знову ж таки, нічого не трапиться такого, що вам не по кармі. От що не ваше, ви не зможете сьогодні зробити. От такого щось зверх. Ні, сьогодні буде тільки ваше. От якщо вам заслужено у вас якийсь такий відпочинок, зірвався і полетів Турцію, да? Прямо сьогодні, наприклад. От, от таке й трапиться. А якщо ви дуже хочете, а воно не йде, ну, значить не заслужили, немає там тих зерен, не засіяні вони. Сьогодні підсвітять дуже круто. Далі, енергія дня у нас Фенікс, вогонь, пожар, день трансформації. Ми сьогодні можемо дійсно зрозуміти якісь такі круті процеси, які в нашому житті відбуваються, і десь переродитися на ментальному якомусь рівні, можна навіть на фізичному поголодувати, і навіть на фізичному якісь клітиночки у нас сьогодні обновляться, якісь процеси запустяться. Дуже, ну, дуже сьогодні добре визнавати свої помилки. Визнавати, от. Ну да, трапилася зі мною така ситуація, як зі мною сьогодні рано. Ну да, да, проспала. Проспала свій марафон. Мені, я наскільки відповідальна перед дівчатами, мені хотілося просто мега все чітко виконувати, от як я пообіцяла все робити. І тут, ну, от не поставила будильник, чогось вчора приїхала з іншого міста, довго була за кермом, втомилася, виробилася і не, не встигла поставити, да, там якось не зафіксувала. Ну, трапилася ця ситуація, ну, ну покаялась я, Виноват. Але про що це мені говорить? Що мені ще немає аж настільки випрацьованого, випрацьованого того самого режиму, наприклад, до якого я йду. Мені підсвітили, показали, слухай, ну ти людина, людина, яка може помилятися, все нормально, ну, все, все прийняли. Ну що, мені самоїдством займатися, чи що мені тепер волосся на голові рвати? О Боже, я проспала, що тепер буде? Ні, є так є. Навпаки, виспалась, <laughs> почуваю себе бодрячком, прекрасно. Ну, є так є. Все. Далі. Ми сьогодні спалюємо негатив як на тонкому плані, так ми сьогодні спалюємо негатив, який у нас є. І, до речі, якщо є можливість сьогодні запалити якесь костріще, десь, якщо ви живете в частному будиночку, хоч міні-костюр, хоч великий костюр, спалити якісь непотрібні речі, зробіть це. Ну, це прям такий міні-Івана Купала по енергетиці. Тому, якщо є така можливість щось таке непотрібне спалити і уявити, як з цим вогнем, з цим димом з вашого життя іде щось нехороше, вивільняє вам нову енергію, зробіть це, це буде круто, от просто круто. Навіть просто свічечки попалити сьогодні по будинку, там, чи де ви там знаходитесь в вашому просторі, теж супер. Угу, угу. І нагадую, мої хороші, у мене, дивіться, ми зараз з вами трішечки знову вісімку проаналізували, енергію вісімку. Я за донат роблю такі прогнози, але по вашим трьом енергіям. І там набагато більше. Голосовими вам накидаю, і, і голосовими вам накидаю, і ви маєте можливість для себе за донат отримати таку міні-консультацію. Люба Чекітадзе, доброго ранку! Дуже рада. Дуже рада вам всім. Мої хороші, ми сьогодні вже будемо завершати. Хто е, цікавиться за донат, дивіться, у мене дівчатка е, різний. Донат – це ваша сума від серця, яку ви готові там за цю міні-консультацію е, е, заплатити. Оскільки вам ви відчуваєте, так, так, так і е, оплачуєте. <laughs> Я теж проспала, колега. Да, ну восьмерочка, значить тобі треба відпочивати. Сьогодні ж пролітає все по кармі. Значить, ти, ти десь не досипаєш, тобі теж підсвітили. Ну, от і я, видно, десь перепрацьовую, і нас сьогодні сказали, дівчатки, ви спите, <laughs> вам можна. Сьогодні можна. <laughs> Так, за донат ще хотіла сказати. Дівчатки, дивіться, в мене від е, трьохсот гривень люди е, платять за цей, ну просто менше не було, це чесно. Від трьохсот гривень до двох тисяч е, за цю міні-консультацію. Тому, е, дивіться, ваш, ваші варіанти, але вона крута. Вона крута, і я ж голосом з вами спілкуюся, а в мене дев'яточка, а дев'яточка вона активує, а вона... М-м, портали туди, прямо в ваше серденько десь, і в ваші мізочки, і доходить, розумієте? Від когось іншого ви почуєте, ну немає там такого, не буде, тому що вам потрібна саме та людина, з якою ви десь на тонкому плані домовилися, що вона вас активує. Якщо ви слухаєте, то, скоріш всього, це я. <laughs> Так, скромно. Ну, все.
Все, мої хороші, завтра зустрічаємось. А ні, завтра у нас субота, завтра ми не зустрічаємось. Ми завтра а, субота і неділя, це в мене в письмовій формі я вам виставляю оцю е, прогностику в такій е, вільній формі, е, в текстовому режимчику, десь в сторіс або дописом я зроблю. А зустрічаємося в ефірі вже в понеділок. В понеділок. Він буде ліцезріть. Все, люблю, цілую, гарних вихідних і побачимось. Робите ви, будь ласочка, вподобайки, коментарі, ширте. Бажайте один одному прекрасного дня. І давайте запалюємо зірки. Угу, угу. Люблю, цілую, цілую в носик. Пока-пока. Да, дякую, пока-пока.